Кожний новий рік починається з вітання президента, тому щоб він не ображався, його потрібно також привітати і побажати демонструвати більше політичної волі у вирішенні внутрішніх проблем, не перетворювати це на популізм чи обговорення, а конкретна реакція і конкретні дії на внутрішні проблеми. Відповідно, сьогодні говоримо про людину, яка, демонструючи свою політичну волю, змогла об'єднати Німеччину. До 1871 року Німеччина складалася з більше ніж 30 різних країн, які були об'єднані в рамках Німецького Союзу. В цьому союзі було дві ключові держави – це Австрія і Прусія. Суть цього союзу полягала в наступному. Якщо на якесь німецьке місто здійснювався напад, то всі об'єднувалися і діяли спільно. Відповідно, виникає суперечка між ключовими державами. Адже Австрія і Прусія, вони спільно воювали проти Данії. І в 1866 році виникає спір за території, оскільки Прусія, вірніше, вважала, що Шлезвіг і Гольштейн належать саме їй, а Австрія навпаки. Тому дана суперечка мала бути вирішена на засіданні Німецького Союзу у Франкфурті 14 червня 1866 року. На цьому засіданні більшість німецьких держав підтримали саме сторону Австрії. Прусія ж це розцінювала як оголошення війни. Да? Тому наступного дня вони починають проводити мобілізацію. І проводить мобілізацію також і Австрія. На той момент пруська армія вона була більш мобільною і технічно більш краще забезпеченою саме в озброєнні. Головнокомандувачем тодішньої армії був Мольтке, який розділив ключову пруську армію на три армії. І ключова битва відбувається саме біля міста Кеніггреца, що на території сучасної Чехії. Мобільність і технічні переваги в озброєнні забезпечують перемогу в цій битві саме пруській армії. І втрати австрійської сторони складали приблизно 15 тисяч вояків, а втрати їхнього ворога це було б 2 тисячі. Вільгельм І, пруський король, вимагав від Мольтке, що він продовжив марш на Відень, таким чином окуповуючи Моравію і Силезію і рухаючись далі. Да? Він хотів забрати якусь частину території Австрії. Бісмарк виступав категорично проти, кажучи, якщо пруська армія окуповує якусь частину австрійської землі, то це може об'єднати інших союзників Австрії, да, і надати їй більше допомоги, що створить в подальшому ключові проблеми. Також Бісмарк дивився на Австрію як на потенційного майбутнього союзника, тому забирати і окуповувати території для тодішньої німецької держави це було абсолютно невигідно. Вільгельм, він з цим досить довго сперечався і не погоджувався на це. Тому Бісмарк говорив наступне, що якщо пруська армія продовжує свій марш, то він іде у відставку. І це змусило Вільгельма відмовитися від своїх планів щодо окупації австрійських територій. Тому був заключений мирний договір з Австрією, де утворювався тепер Північно-Німецький союз, і ключовою державою вже була тільки Прусія. Да? Австрія вже не мала такого значення і ролі. Далі ці землі були об'єднані до річки Майн. Тобто, як бачимо, південь Німеччини, він і далі залишається роздрібленим. Франція починає підключатися до цієї політичної ситуації, адже вона не бажала, щоб утворювалася німецька імперія, да, німецька держава єдина, адже це змусить поступатися якимись політичними інтересами, да, і це, в принципі, створить неприємну геополітичну ситуацію для Франції. Вони можуть її просто програти, да, і вже не бути державою номер один на континенті. Відповідно, міністр закордонних справ Франції Бенедетті відправляється до Вільгельма І, вимагаючи, щоб той відкликав Леопольда Гогенцоллера, який має вступити на іспанський престол, оскільки Франція дуже не хотіла, щоб представник пруської династії знаходився також при владі в Іспанії. Тому Франція намагалася цьому заперечити, да, і запобігти. Бісмарк же ж навпаки, під його впливом і тиском, да, він якраз висуває цього Леопольда Гогенцоллера на іспанський трон. Тому Бенедетті прибуває і вимагає, щоб король відкликав цього представника. Король відмовляється, але Бісмарк відредагував цю відмову, кажучи, що Франція настільки слабка, що не може визнати свою дипломатичну поразку через внутрішньополітичні проблеми. І це публікується в газетах. Тому це спричиняє наступне, що Франція оголошує війну Пруссії.
Бісмарк розумів ключову річ, що війна з Францією, вона є неминучою, але потрібно зробити так, щоб Франція виступила агресором, адже в такому разі всі німецькі держави будуть проводити спільну мобілізацію і діяти спільно проти французької армії. Відповідно, таким чином він матиме більше сили, більше спроможностей для об'єднання Німеччини. Тому було дуже важливо зробити Францію агресором, що й по результату він і робить. Пруська армія, знову ж таки, під командуванням Мольтке швидко просувається, беруть оточення місто Мец і рухаються до Седану. Цього разу Мольтке робить акцент саме на артилерії, да, і бере, по суті, французьку армію в оточення. Таким чином, артилерія якраз і забезпечує йому перемогу в битві під Седаном. Французька армія була розбита, а Наполеон III, він здається в полон Бісмарку і пруській армії. Далі він буде жити в еміграції в Британії, де він, відповідно, і помре. Після цього німецька армія продовжує свій марш на Париж, і також з артилерії Париж був обстріляний. Відповідно, це породило таку досить неприємне, звичайно, відношення французів саме до німців. Якраз їхні відносини, да, на основі цього ще більш починають спалахувати, скажімо так, не люблячи один одного. І саме в Версалі, да, Вільгельм І проголошує себе німецьким королем. Відповідно, Німеччина таким чином об'єднується в рамках єдиної держави, да, і була утворена Німецька імперія. Тож ми бачимо, що ключова роль Бісмарка заключалася в прийнятті саме важливих рішень, які посприяли цьому об'єднанню. Не маючи такої політичної волі, да, і таких амбіцій, Німеччина не змогла б об'єднатися, і вона б не змогла далі рухатися саме в економічному плані, політичному і військовому також. Тому об'єднання Німеччини – це досить важлива подія, яка, в принципі, відбулася в Європі. Тому сьогодні нам важливо також робити акцент саме на такі якості, да, саме в парламенті, оскільки український парламент і українська влада, вона не дуже це демонструє у вирішенні якраз внутрішніх питань. Тому в цьому році я саме бажаю парламенту якісно працювати, виконувати свою роботу, а президенту бажаю слідувати політичній волі і керуватися національними інтересами.